Святкуємо правильно або про правопис великої літери в назвах видатних календарних подій. Перш за все запам'ятовуємо загальне правило. У назвах календарних періодів і свят з великої букви пишемо перше або єдине слово, а також власні назви. Наприклад, День учителя, Новий рік, День української писемності та мови. На Новий рік кожен українець загадав однакове бажання – перемогу. На День учителя варто порушувати питання важливості професії у формуванні майбутньої нації. Щороку в День української писемності та мови лунає радіодиктант. Варто також звернути увагу на свята, назви яких починаються з прикметника міжнародний, всесвітній, всеукраїнський та подібні. А далі стоїть головне слово «день». У таких випадках не відходимо від правила і лише перше слово пишемо з великої, а інші, якщо немає власних назв, з малої. Міжнародний день захисту дітей, Всесвітній день боротьби зі СНІДом, Всеукраїнський день бібліотек. Зауважмо, у назві свята є абревіатура, вона теж пишеться з великої літери. Символом Всесвітнього дня боротьби зі СНІДом є червона стрічка. Не забудь 30 вересня у Всеукраїнський день бібліотек узяти до рук книгу. Міжнародний день захисту дітей – час ознайомлення соціуму з правами неповнолітніх, закріпленими Конституцією. Зауважмо, як пишемо, наприклад, День Збройних сил України, День Національної гвардії України. Друге слово теж з великої, бо в основі назви свята лежить найменування структури, тобто власна назва. А якщо ми захочемо сказати День ЗСУ, то за правилом почнемо з великої, а потім абревіатура теж із заголовкових літер. Одним із каменів спотикання є свята, у назвах яких зафіксоване число. У такому випадку правопис залежить від того, буквами чи цифрами написане. Якщо день знаменної дати передають цифрами, назву місяця пишуть із великої літери. А якщо буквами, то з великої лише перше слово. 1 вересня, 8 березня, наприклад. 8 березня зі свята тюльпанів перетворюється на День декларації жіночих прав і свобод. 1 вересня – свято не лише для школярів, бо отримувати знання ніколи не пізно. Слід звернути увагу на назви державних свят України. Вони є для нас найважливішими, тому з великої букви пишемо всі слова. День Конституції України, День Незалежності України, День Соборності України та День Перемоги або Свято Перемоги.
День Незалежності – свято, коли вся Україна майорить синьо-жовтими прапорами. Щороку на День Соборності проходить загальнонаціональна символічна акція «Живий ланцюг». Особливе місце в житті українців займає віра в Бога. Тому з великої літери пишемо назви релігійних свят і постів, а також окремих днів, що стосуються цих періодів: Благовіщення, Великдень, Покрова, Різдво, Великий піст, Петрівка, Різдвяний піст, Спасівка, Страсний тиждень, Страсна п'ятниця. Страсна п'ятниця – найскорботніший день у православному календарі. Головними святами для українців завжди будуть Різдво та Великдень. І насамкінець про день народження. Хоч це й одна з найважливіших дат у житті людини, обидва слова потрібно писати з маленької букви, адже це всього лиш персональне свято. Проте не буде помилкою у вітальній листівці, повідомленні чи в дописі в соцмережах написати слово «день» з великої. Таким чином ми показуємо свою повагу, шанобливе ставлення і підкреслюємо важливість події. Це своєрідний стилістичний прийом. Отож, відзначаємо свята правильно і тримаймо мовний фронт разом.